Ми сьогодні приїхали у Вроцлав, і тут настільки все гарне, настільки красиво, я, чесно кажучи, хочу приїхати сюди. Але це ідеальне місце для подорожей, бо, чесно кажучи, мене трохи харить одна річ. Тут дуже багато українців. У мене вже починає закінчуватися пам'ять, коли я іду кудись, і я не можу дивитися по сторонах, бо я чищу пам'ять. Це так обідка просто. Ми вже трохи голодні і зайшли в таку реставрацію. Вирішили сісти так, майже на вулиці, але тут дуже тепло за рахунок ось цих от підігрівачів. Прикольно. Я трошки перевдяглась, щоб були не всі однакові фото. Маю таку кофтинку класну. Це від бренду Weekday. Я познайомилася з ним вперше, коли ми ходили з Дімою в кінотеатр, і вона так мені сподобалася, ця кофтинка. Це було перше, що я там побачила. А потім я стала дивитися, що там є ще, і я мало не пів магазину скупила. У мене навіть капелюх є. Просто. Лимоняда огуркова. Чудесно. Я дуже захотіла вафель. Я маю вафлю. <laughs> Тут дуже прикольно зробили ось цю штуку. Реально прикольно.
Kiedy
М?
О, курва, то мочімат. Мочімат! Зайшли в кав'ярню Чібо, і я знайшла там для себе матчу з полуничкою. Дуже-дуже цікаво. М-м, ну, це естетика просто, це така насолода візуальна. Я не можу. А у Діми кава, і це моя, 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 моя булочка. Вже доволі пізно, і ми вже йдемо на вокзал. У нас була одноденна подорож. Ну, в принципі, це логічно. У мене в шапці профілю написано, що у нас одноденні подорожі. І так зачасту, бо це дуже зручно, коли є вихідний, і хочеться просто перезавантажитись. Спогади офігенні, я купила багато сувенірів, Діма мені багато подарунків подарував. Я знайшла нарешті матчу. Я хотіла знайти матчу класно вже півроку мінімум. І не могла <laughs> ніде її знайти. Навіть на японському фестивалі не було матчі, яку я хотіла купити. Але сьогодні я знайшла. Тож я реально дуже вдячна за цю поїздку. Все, кінець!